У Полтаві майже рік діє молодіжний хаб. Місце, де молодь може вільно спілкуватися, вчитися, ділитися ідеями та розвивати власні ініціативи. Це більше, ніж просто 540 квадратних метрів площі. Це простір довіри, взаємопідтримки і згуртованості.
Напевно, найбільше це читати книжки або просто з кимось спілкуватися. Тут можна грати та вільно проводити свій час. Я вважаю, потрібно, тому що зараз саме в Полтаві мало закладів для молоді. Я б навіть сказала, їх майже немає.
Ідея створення хабу зародилася ще в 2023 році. Роботу над простором розпочали завдяки грантовому фінансуванню міжнародних партнерів. Це дало можливість не лише відремонтувати та обладнати приміщення, а й сформувати перші програми для молоді.
Полтава давно потребувала такого простору, і попри те, що справді під час військового стану вже це відбувалося, тут ми маємо подякувати, звісно, нашим міжнародним партнерам, які долучилися і підтримали ідею молоді, яка лишається тут в Полтаві, для того, щоб створити простір, де можна об'єднуватися в першу чергу, вчитися і, звісно, реалізовувати власні ініціативи. Це і ЮНІСЕФ, і також уряд Німеччини, уряд Японії та USAID. Такий вже молодіжний центр ми мали, да, комунальну установу обласної ради, але він не закривав цю потребу. І, власне, так ми коли дивилися простори, варіанти приміщень, які б можна було облаштувати під хаб, коли ми зайшли сюди, ми зрозуміли, що ми йти далі не хочемо, бо тут великий open space, багато світла від вікон, і реально можна було зробити оцей функціональний простір, і саме через планування з молоддю його.
Згодом хаб передали на баланс Полтавського обласного молодіжного центру. І сьогодні він функціонує за кошти обласного бюджету. Це дозволило зробити діяльність сталою, а послуги постійно доступними для молодих людей з усієї області.
Я дізналася про те, що є така можливість пройти стажування в органах місцевого самоврядування. От це реалізовував проект якраз «Молодіжний центр», я доєдналася і тут вже безпосередньо познайомилася з людьми, які дотичні до цього центру, які тут працюють. І таким чином мене запросили на стажування спочатку, а потім я почала тут працювати. У нас, виходить, є можливість просто прийти повчитися, посидіти, провести час з друзями, щось пограти, почитати. І бувають дні, коли весь коворкінг забитий, немає місця, ми доставляємо столи, і тут просто дуже-дуже багато людей. А бувають дні, коли у нас якийсь дуже масштабний захід, а відвідувачів, наприклад, на коворкінг в даний момент там не так багато. Тому мені здається, що всі активності дуже важливі, просто що цільова аудиторія різна, і вона знаходить ці можливості, і має шанс робити те, що їй подобається в різні моменти.
Молодіжний хаб – це освітні та мотиваційні заходи, воркшопи, тренінги, кінопокази, зустрічі з експертами, індивідуальні та групові психологічні консультації, робочі місця з інтернетом для навчання чи реалізації проєктів, платформа для волонтерських ідей.
Час від часу, тому що тут, по-перше, працюють мої друзі, сюди можна прийти попрацювати, і іноді в нас, я буваю на спільних заходах.
Що найбільше подобається?
існування, те, що цей простір є.
Простір відкритий для молоді незалежно від освіти, соціального статусу чи місця проживання. Особливу увагу тут приділяють внутрішньо переміщеним особам, які інтегруються в нове середовище і шукають підтримки. Хаб став місцем, де знайомляться, довіряють, розуміють одне одного. У часи, коли суспільству як ніколи потрібні єдність і підтримка, молодіжний хаб – це приклад того, як соціальна згуртованість починається з маленького, але щирого кроку назустріч один одному.